Добрий день, хто дивиться моє відео. Сьогодні я по проханню свого рідненького кума хочу показати вам дровокол. Гарна машина. Аж таки зовсім із навіть з підручного матеріалу, але використовували вже, як ви бачите, ось пальці проточили. І там з ен ша насосом ось тридцять другий. Привід, головне, всіми відомий і знайомий двигун від мотоблока Кентавр на одну ременну передачу. І навіть що основне, можна його підключати тягом до звичайного автомобіля. От кум зробив заводське кріплення. Працює він доволі гарно, розколює такі, такі товсті дрова, й дубові, і любі. Ми з ним не раз кололи. От розпределитель, насос, чи той бачок гідравлічний, моторчик кріпиться на чотирьох своїх же вухах, натягується все спереді. Можна так сказати, штатний режим: зняв, поставив, поставив, зняв. Столик для пенечків лежить. Ніж він поставив із лісного, лісового плуга. Ця частина теж із плуга, щоб на, на чотири колоти. Ну, мабуть, і все. Зараз заведемо, покажемо його в роботі. Можливо, звук буде трішки поганенький, але вибачайте. Спасибі, що дивитеся відео. Ждіть.